Доброго ранку, мої друзі! Дітки, подивіться, хто сьогодні до нас на заняття в гості завітав. Ви впізнали? Так, це котик Мурчик. Дітки, він звернувся до нас, бо в нього зникли всі мисочки, а він так полюбляє пити молочко. Як ви вважаєте, як ми можемо котику допомогти? Підкажіть, будь ласка. Так, звісно, ми можемо цю мисочку зробити самі, так? А я вам пропоную сьогодні зробити дві мисочки. Давайте їх розглянемо. В мене є ось такі тарілочки, але вони не однакові. Одна глибока, а інша мілка. Дітки, як ви вважаєте, в таку тарілочку ми можемо налити води, водичку, молочко або насипати суп? Ні, звісно, бо воно все розільється, правильно? Ми сюди можемо покласти нашу улюблену картопельку або ковбаску. А в цю мисочку ми можемо, так, налити молочко? Правильно, бо вона має ось такі стіночки. Так, дітки, ну що, починаємо працювати, але спочатку я вам пропоную розім'яти і погратися з нашими пальчиками. Ручку, ручку взяли, злегка пальчики пом'яли, в кулачок їх затиснули, потім рівно потягнули, помахали, потрусили, відпочили, відпочили. Дітки, для роботи нам потрібен пластилін. Допоможіть мені, будь ласка, назвати, якого кольору в нас він. Так, правильно, червоного та зеленого. Нам потрібно взяти шматочок до наших долоньок і розім'яти, пам'ятаємо, як і правою рукою, так і, і лівою. Розігріваємо його. Та починаємо коловими рухами між долоньками скочувати його. І в нас вийшла ось така кулька. Кладемо на нашу дошку і нам потрібно долонькою натиснути. І допомогти трішечки нашими пальчиками. Ось так. Як ви вважаєте, в таку мисочку ми зможемо налити молочко для нашої киці? Допомагайте мені. Ну, звісно, ні. Тоді будемо робити глибоку. Беремо шматочок пластиліну червоного кольору. Розігріваємо, працюємо як і лівою, так і правою долонькою. І теж скочуємо її між долоньками коловими рухами.
Теж її притискаємо, але пальчиками, дітки, ось так по краях допомагаємо робити стіночки ось такі. Гляньте, як вже в нас гарно виходить. Подивіться, дітки, будь ласка, а в таку мисочку ми зможемо налити киці молочко? Ну, звісно, дітки, зможемо. Дітки, давайте покажемо котику Мурчику, що ми з вами зробили. Котик Мурчик, подивись, що дітки для тебе зробили. Так, і глибоку мисочку, і мілку. Тепер не тільки молочко зможеш пити, але їсти ковбаску. Дітки, ми з вами знову сьогодні зробили дуже гарний і добрий вчинок. Ми допомогли котику Мурчику. А нагадайте мені, будь ласка, що ми для нього робили? Так, вірно, мисочки ліпили. А скажіть, будь ласка, для чого мисочки? Так, щоб котик Мурчик мог пити молочко та їсти з тарілочки ковбаску. Так, вірно. Дітки, а мені буде дуже цікаво, які у вас вийдуть мисочки. Добре? Я буду чекати. До нових зустрічей!